Сьогодні говоримо про I T P Blackwater. Перша шина від компанії I T P з дизайном, який хотіли всі. I T P Blackwater беруть ті, хто їздить дуже багато в горах, хто їздить по кам'янистих місцевостях, хто їздить багато, врешті-решт, просто по сухих накатаних ґрунтовках. Ця шина стерпить все. Можна їздити руслами річок, де під водою приховане гостре каміння, і не знаєш ніколи, що чекає тебе через десять метрів попереду. Ця шина витерпить. Можна дубасити лісом і не боятися якихось зрубаних під листям там пеньків гострих, чи сучків, чи гілок, стирчачих з колії. Ця шина абсолютно все витерпить. Я знаю всього кілька випадків, коли люди розрізали цю шину власним бідлоком від дуже сильного удару десь при приземленні. В усіх інших випадках ця шина стерпить все, ви від'їздите на ній п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів, вона вам набридне, врешті-решт на пенсії ви передасте її в спадок своїм внукам. Якщо вам потрібна шина, про яку один раз купив, придбав і забув, це саме I T P Blackwater.